Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Ну і далі будемо говорити про Чернігів. Зокрема, Андрій Подорван долучається, це радник начальника Чернігівської обласної військової адміністрації. Пане Андрію, здрастуйте.
Добрий день.
Давайте поговоримо про оперативну ситуацію безпосередньо в Чернігівській області. Як ви зараз можете охарактеризувати те, що було після повторних ударів росіян минулої доби?
Обстріли цивільної інфраструктури області, зокрема об'єктів інфраструктури, залізниці, енергооб'єктів, продовжуються. Протягом минулої доби найбільше під атакою був Ніжинський район, місто Ніжин. Ворог атакує об'єкти інфраструктури і залізниці саме в цьому місці і поряд. Вибухами пошкоджено і потяг, були пожежі на об'єктах Укрзалізниці, наразі їх ліквідовано. Ну і вчора протягом доби у Прилуках ДСНС практично добу ліквідовували наслідки прильоту ударного безпілотника по нафтобазі. Це сталося добу тому. Також у нас обстріли прикордоння посилилися минулої доби, це Новгород-Сіверський район. Є в нас влучання і в приватне житло, згоріло 7 будинків, і в приміщення місцевого продовольчого магазину, продуктового, влучання в цивільний транспорт. І от буквально вранці надійшла інформація про влучання у будівлю дитячого садка у прикордонній Семенівській громаді. Це дитячий садок, який був на відстані більше 20 кілометрів від кордону, він працював. Ну, що буде з ним далі, вже вирішуватимуть у громаді спільно з батьками. Там пошкоджені вікна і двері.
Пробачте, так. Працював на той момент, там були діти?
Ні, це пошкодження було вночі, але садок працюючий, тобто його вдень відвідували діти.
Угу.
А саме прильот безпілотника був вночі. Тому там, як далі буде працювати, чи він буде далі працювати, будуть вирішувати, відповідно, в громаді на місці, спільно з батьками. Тому загроза безпілотників щодо Чернігівської області практично постійна. Зараз ми бачили карту тривог, вона оголошена в 4 районах Чернігівщини. Тому ситуація з енергетикою також складна. У нас працюють графіки відключень, енергетики працюють, і в деяких громадах за можливості ці графіки скорочують. Якщо є можливість, то світло вимикають на менші проміжки часу. Ремонтні роботи тривають практично цілодобово, багато роботи не публічної, отримуємо допомогу від центру, відновлюємось.
50 тисяч споживачів, точніше більше 50 тисяч споживачів внаслідок удару по одному з об'єктів інфраструктури залишилися без електроенергії. Що зараз? Який відсоток мереж вдалося відновити? В якому вони стані? Працюють аварійно на останньому і чекають повної заміни, або це вже нормальна система живлення, яка забезпечує гарантовано? Ми, звісно, не беремо до уваги потенційні нові терористичні атаки, а станом на зараз.
Окрім того, що я сказав, що є графіки погодинних відключень, є і аварійні. Це саме те, про що ви говорите, коли є приліт в енергооб'єкт, і тоді там без світла можуть залишатися там кілька тисяч споживачів. Бригади обленерго одразу приступають до відновлення. Щодо кожного такого аварійного відключення ситуація різна. Десь можна заживити споживачів там буквально за декілька годин, а десь потрібно працювати там добу і більше, і треба нове обладнання. Тобто, ну, потребує ліквідації цього саме наслідків цього прильоту більше зусиль і часу. Тому ситуація динамічна. Я ж кажу, що буває так, що без електрики кілька десят тисяч споживачів, але там буквально через кілька годин більшість із них уже знову вдається заживити. Я там сильно великої конкретики щодо кількості і там розкладки по районах давати не буду, тому що є в нас приклади, коли там після прильоту, коли там працюють рятувальники, відбувається повторний удар. І в нас були вже випадки, коли поранені були ДСНСники під час ліквідації наслідків. Тому ми тут намагаємося дати, ну, мінімальну інформацію, лише запевняючи, що роботи тривають, і, ну, власне, люди будуть бачити наслідки цих робіт по тому, коли в них з'явиться електрика.
Ми ставимося з розумінням, але не можемо не запитувати, пане Андрію. Ми з вами знаходимося в ситуації, коли я запитую, а ви відповідаєте те, що можете, зважаючи на безпекову ситуацію. Сновська громада внаслідок обстрілу там загинуло, виправляйте мене, якщо я помиляюся з назвами, загинуло двоє дорослих і одна дитина. Це прикордоння. З огляду на те, що ви сказали, що в прикордонні посилились обстріли і інтенсивність атак, чи розглядається евакуація? Обов'язкова, примусова? Як з цим?
Ну, щодо Сновська, я, чесно кажучи, ну, це за який ви період маєте на увазі, тому що у мене такої оперативної інформації немає наразі. Я щодо евакуації можу сказати, що там у нас з початку року із прикордонних громад виїхали більше тисячі людей. Це ті громади, які знаходяться біля кордону безпосередньо з Російською Федерацією. Ну, більшість переїжджає в Чернігів або в центральні громади, де безпечніше, у центральні частини Чернігівської області. Але скажу, що ситуація ж знову ж таки динамічна, коли там обстріл на прикордонні, я кажу зараз про прикордоння менше, то частина людей повертаються, адже там їх будинки, когось господарство і так далі, і так далі. Але ми наголошуємо, що все-таки із небезпечної зони прикордоння варто переїхати, особливо це стосується сімей з дітьми, тому що, як ми бачимо, ворог атакує у прикордонні безпілотниками FPV. Так? І, ну, і якщо цілями є цивільні об'єкти, ось як минулої ночі, це і рятувальники, які приїхали на місце удару, це і магазин у прикордонні, це і дитячий садок. То ми бачимо, що під ударом цивільні об'єкти, тому, ну, варто все ж таки прийняти рішення і евакуюватися у більш безпечні громади області, ну, або вже як людина прийме рішення.
Як працює з огляду на те, що безпекова ситуація суттєво змінюється на Чернігівщині, система оповіщення, раннього оповіщення, точкового оповіщення? І давайте поговоримо про укриття.
Що із ними і наскільки часто люди користуються саме загальними укриттями, чи вони все ж таки використовують індивідуальні? Я маю на увазі підвали, тому що це здебільшого сільські райони, якщо ми говоримо про прикордоння, переважно. Як тут?
Із серпня у Чернігівській області запроваджено диференційовану систему тривог, коли в разі загрози ракетної небезпеки, ударів безпілотників тощо, тривога оголошується по конкретному району, їх у нас 5. Далі, щодо, ну, звісно, чим користуються люди? Люди користуються додатком щодо повітряної тривоги. У громадах працюють централізовані системи оповіщення, тобто це сирени чи гучномовці, які попереджають людей про небезпеку. Ну, звісно, давайте скажемо чесно, люди дивляться і читають моніторингові телеграм-канали, де конкретизують адміністратори цих телеграм-каналів, там, куди летить конкретно там шахед чи ракета і так далі, і так далі. Тому тут можуть бути різні джерела інформації, і в залежності від того, наскільки є небезпека для конкретного населеного пункту, люди відповідно реагують. Якщо це там школи, зрозумілий алгоритм дій, якщо це там деякі установи під час повітряної тривоги взагалі не працюють, якщо це там безпосередня загроза місту, то, ну, відповідно люди реагують, проходять в укриття або перебувають в безпечному місці. Ну, загалом небезпечно перебувати на вулиці, це і так зрозуміло.
Пане Андрію, вам спасибі. Андрій Подорван, радник начальника Чернігівської обласної військової адміністрації.